Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому у доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому коротенькому відео хотів би вам розповісти про новинку зі світу української філателії, а саме про марку під назвою «Kalush Orchestra». Ця марка присвячена українському гурту «Калуш», котрий в травні, вірніше 15 травня 2022 року переміг на міжнародному конкурсі Євробачення 2022 зі своєю піснею «Стефанія, мамо». Кожен з нас пам'ятає цей день, вірніше ту ніч, коли ми з затамуванням подиху споглядали за результатами підрахунку голосів і той момент, коли наш український гурт був оголошений переможцем. Також ми пам'ятаємо, дуже чудово пам'ятаємо, я просто по собі це суджу, адже для мене це був доволі емоційний момент, коли хлопці з цього гурту вийшли на сцену і на противагу тому, що на цьому конкурсі заборонено проголошувати певні політичні, військові гасла, все ж таки закликали міжнародну спільноту допомогти звільнити українських героїв, які в той час знаходились в оточенні на Азовсталі, перебуваючи в нелюдських, надемоційних, надскладних умовах.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Звичайно ж, гурт не було дискваліфіковано, хоча така можливість була. Було зрозуміло, що прийнято рішення комісією про те, що цей заклик був виключно гуманітарного характеру, і цей мікрофон, котрий уособлює символ Євробачення, був переданий нашим хлопцям, які його, до речі, продали на аукціоні, і всі гроші передали в фонд підтримки України військових. Потім, звичайно, дізнавшись про це, організатори Євробачення передали копію цього мікрофону нашим хлопцям, з якою вони, до речі, були в Калуші, і їх можна було побачити, сфотографуватись, отримати від них підпис, але вже то трішки інше. Ну що ж, давайте подивимось на саму марочку. Ось ця марочка. На ній зображений лідер гурту Олег Псюк, який родом сам із Калуша. І зображений він у своїй рожевій панамі, відомій, котру так само було продано на аукціоні за 11 мільйонів гривень, які були передані нашим військовим для їх збройного спротиву.
Номінал L, тобто 15 гривень, тираж цієї марочки був 780 тисяч. Тобто, якщо говорити, що в аркуші було 6 марок, то їх всього 130 тисяч аркушів. Їх доволі багато було випущено, ажіотаж на цю марочку не такий великий, як очікувалось. До сих пір її можна замовити вільно на сайті Укрпошти. Передзамовлення вже давним-давно всі прийшли, по абонементу все було отримано. І я вважаю, що ця марочка буде ще дуже довго лежати на усіх відділеннях, висіти на сайті магазину Укрпошти в мережі інтернет. І кожен, хто має змогу і бажання, вірніше, отримає її вдосталь у тій кількості, які він сам захоче. Ось так виглядає сама марочка. До речі, цю марку і ескіз було затверджено ще в минулому році. Ми пам'ятаємо, як Укрпошта, а саме Смілянський у своєму телеграм-каналі проводив опитування. І сама марочка мала вийти ще в минулому 2022 році. Але по певним технічним, організаційним причинам її перенесли саме на квітень 2023 року. Ось так вона виглядає. Що ще входить в комплект? Крім марочки, ми бачимо, що мова йде про сам аркуш, про який було згадано. Ось так він виглядає, його ціна 90 гривень була. І є. Що ще входить в комплект? Стандартне НХК, немаркований художній конверт, і КПД, конверт першого дня. Вони відрізняються виключно кольором. Мені, до речі, салатовий чи зелений, бірюзовий подобається більше, саме по кольоровій гамі. Відрізняються вони тільки кольором і деякими додатковими надписами. На немаркованому художньому аркуші ми тут можемо побачити слова з тієї самої славнозвісної пісні, з якою наші хлопці перемогли у цьому конкурсі «Стефанія, мамо». Так, давайте далі підемо. Ще є листівочка, але, на жаль, десь вона у мене загубилася. Але ви можете її побачити ось тут. Ось так вона виглядає. Мені вона не подобається, відразу мушу сказати. Обличчя хлопців, особливо військового, дуже мені нагадує сумнозвісного блогера Бедкомедіана, який своїми антиукраїнськими гаслами прославився на весь інтернет, хоча ніби займає посередницьку позицію. Та й сам графічний дизайн постатей, які зображені на цих листівках, викликає певний сумнів. Я вважаю, можна було набагато-набагато краще це зробити. Але маємо, що маємо. Тому ось так виглядає листівка, вона офіційна, як ви бачите. Сам штемпель, відтиск штемпелю перший день Київ виглядає ось так. Доволі лаконічно, чудово, мені подобається. Так він виглядає на обох конвертах. І так він виглядає на листівці з міста Києва.
Так само, як у місті Києві, погашення спеціальним штемпелем відбувалось, зрозуміло, і у місті Калуші. Адже з цього міста родом сам Олег Псюк, лідер гурту, і туди приїжджав Смілянський, там був присутній мер, були автограф-сесії, різні виступи і тому подібне. Тому так само відбувалось погашення і у цьому населеному пункті. Штемпель виглядає майже, ну не майже, а ідентично, тільки ми бачимо відмінність у назві. Бачимо інший індекс, місто Калуш, Івано-Франківська область. Теж лаконічно, теж дуже подобається і обов'язково must-have у колекції. Ось так це на НХКшці. І ось сама листівка. Багато людей говорили, що штемпель був погано заправлений і на самих листівочках відтиск був дуже поганої якості. Що ми можемо, до речі, споглядати? Видно, але величезний прокол, величезний провал, адже презентація цієї марки у Калуші мала стати показовою і запам'ятатися своїм якісним матеріалом, з яким Укрпошта виходила до українських колекціонерів. На жаль, це не так. Тому як сама листівочка невдала, так і погашення в місті Калуш таке саме невдале. Мусимо констатувати. Ну і, звичайно ж, я був би не я, якби не знайшов би приватний випуск до цієї марочки, який можна було погасити у місті Києві. До речі, бачите, на листівочках штемпель міста Києва виглядає набагато краще. І ось ці листівочки з приватним випуском. Мені дуже сподобалось, я вирішив їх так само погасити. Ось. Ось ми бачимо весь гурт. Бачимо Олега Псюка з мікрофоном, який є символом Євробачення і вручаються переможцям. Так, тут ми бачимо так само гурт. На білому фоні, до речі, дуже гарно видно. Мені дуже подобаються такі листівки, коли фон дає можливість гарно розгледіти сам штемпель. Тут ми бачимо, як наші хлопці піднімають прапор України після перемоги. Теж чудово. Ось, в принципі, все. Дуже вам дякую, що були зі мною, що дивились це відео. Залишайте коментарі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже багато людей, котрі його дивляться, не підписуються, а ви пропускаєте можливість отримати дуже цікавий контент по філателії, нумізматиці, боністиці та іншим напрямкам колекціонування. Залишайте відгуки про цю марочку, діліться своїм досвідом отримання її у свою колекцію, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які є в описі до даного відео. Ну і, звичайно, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.